В цьому році я повелася на такі гарні пакетики і купила насіння цієї фірми в таких синеньких пакетиках. Усі пишуть, що це неякісне насіння. І я вже думаю, висівати його чи не висівати. Висіяла 5 сортів суниці, зійшов лише один, 5 кущиків. Висіяла 2 пакетики кермеку, зійшли, можна порахувати. Зараз я їх візьму, щоб не займали таку велику в мене площу, спікірую їх. Ну і сьогодні спробую ще висіяти айстри, тому що на наступний рік, хоч вони і пишуть, що здатне насіння до 28-го року, то можна і не висівати на наступний рік. Так що якось так берусь пікірувати кермек.